Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця? Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але ж життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
На один, будь ласка. Скоро поїдемо. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від 200 гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав. Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Ми збудували систему з 24 автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Дізнайтесь про фантастичні пропозиції від Юск з нагоди Міжнародного дня сну. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті всього за 800 гривень, знижка 60%. А також софаліжко за 7500 гривень, знижка 37%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз торчин вдома.
І топова шавуха вдома.
Бо із соусом шаурма.
А ти вже пробував Торчин соус Шрірача Майо?
Продовжуємо. Це ви на фото.
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший, куди за грошима.
З 31 березня.
Якщо твоя свекруха вигадує нові компліменти для невістки, то це до родинного реаліті «Мамо, ваш вихід». Дивимось з понеділка по четвер о 18:00 на новому каналі.
Love you. Твоє готове рішення подарунка.
Дизель-шоу років.
Наша місія – піднімати вам настрій і дарувати надію.
Приходьте у квітні на великі ювілейні концерти «Дизель-шоу».
Дякуємо за аншлаги.
Разом згадаємо, разом проведемо час.
За нашу перемогу.
4, 5 та 6 квітня Міжнародний центр культури та мистецтв. Початок концертів о 6 вечора. Відзначимо десятиріччя «Дизель-шоу» разом. Прем'єра на ICTV 2.
Це фура моя, тут діють мої правила. Їсти в фурі заборонено. Музику слухаємо ту, яка подобається мені. Питання є?
А дихати можна?
АТП «Перевізники» з 24 березня о 20-й розрулимо все.
Песики крокують Україною з Лесею Нікітюк. Новий канал представляє.
Ну, за весну.
Так я не поняла, це що таке? Це що таке? Ти ж мені клявся, божився ти, андатра ти скаліозна, що ти з весни почнеш нове життя.
Отож, бо, Любочка, життя треба не починати, а жити.
А правильно, Васечка, правильно. Живи весну красиво, спасибо, і здорово.
Будиночок на щастя. Новий сезон вже цієї весни.
Посміхайся.
На новому каналі. Новий канал представляє.
О, я тебе так чекала. Уявляєш, новенька студія в центрі столиці і вся моя. Ну де ще весну жити, як не тут? Ідемо. Ідемо, ідемо. Приготуйся, бо зараз впадеш. Та-дам!
Хто так водить?
Що?
Хто так сором'язливо заводить таких красивих людей?
Не лякайся, у мене тут сусід з села приїхав.
Найкращий.
Місто і село. Прем'єра 27 березня о 20-й на новому каналі. У середу. У першій грі поколінь зіграють Олександр та Лєра Педан.
Мене нарешті бал! Перший бал, Олександр Педан!
Поки донька розбиратиметься з олдівськими штуками.
Давай, давай, давай. І крути.
Та ну.
На годинникової.
Боже, виключіть це радіо, ну.
Я не радіо, я телебачення.
Батько вивчатиме сучасних хітмейкерів.
Чон Хосок! О, Чон Хосок!
Це Кім Намджун!
Вік на вік. Прем'єра. Середа о 20-й. Дивись на світ по-новому.
Актори фільму «Довбуш» і фільму «Песики». Що ви порадите подрузі, яку кинув хлопець?
Змінити зачіску.
У мене просто зачіска була як у Гоголя, а друзі в жарт казали, ти шляпа усата.
Невдахи.
Про який серіал ви можете сказати? Я на ньому виріс.
Скажи в лице цим собачкам. Баффі.
Що ви дивитесь, люди?
Я йду гуляти з песиками. Я думаю, що всі актори фільму «Песики» трошки отримали травму від того, що я там знімалася.
Дуже смішно.
Є питання. Новий сезон. Вівторок о 20-й. Дивись на світ по-новому.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Сьогодні, коли цілі міста стають на колеса.
Хто цим володіє, контролює світ.
Починаються перегони за життя.
Ми маємо знищити Лондон, поки він не знищив нас.
Смертні машини. Сьогодні о 20:50 на новому каналі.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Вони по нас. Це так?
Так. Дякую, що допомогли це відкрити.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Відміна стресу.
Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Аріель Екстра Клін Подс із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Екстра Клін тримайте в недоступних для дітей місцях.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Матчі України проти Бельгії тільки на Мегого. Наш шанс повернутися до еліти Ліги націй та шокувати всю футбольну Європу. Вболівайте 20 та 23 березня. Ексклюзивно на Мегого.
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
На один, будь ласка. Скоро поїдемо. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від 200 гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як? Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Вже 135 років Боржомі залишається незмінною традицією кожного застілля. Боржомі допомагає насолоджуватися улюбленими стравами та дарує відчуття легкості після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Сирун, ти сирун.
З 6 березня у кіно.
На Дімрія ви бачите справжню адресу квартири. Бо Дімрія перевірили за державним реєстром нерухомого майна.
Дім Рія. Нерухомо чесно.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Зранку у будні.
Час для перевтілень.
Ми детективи. Що це на тобі за костюм?
Це що знайшов?
Агент 007 відпочиває.
Це я, Вова, детектив.
Поки на варті Вова.
Ми зразу вийдемо на вбивцю або викреслимо зі списку підозрюваних.
І агенти 00 паніки.
Я бачу, нашу команду зовсім покрутило.
Дивись прем'єрні серії. Серіал «Паніка Вова» скоро у будні о 10 на новому каналі. З 31 березня.
Якщо твоя свекруха вигадує нові компліменти для невістки, то це до родинного реаліті «Мамо, ваш вихід». Дивимось з понеділка по четвер о 18:00 на новому каналі.
З 27 березня щочетверга.
І ми починаємо!
Любителі шуму мегаполісу.
Скільки в тебе підписників? Майже 600 тисяч.
Нічого собі.
Шанувальники тиші на 15 сотках.
Бо ми село!
Хто більше знає про життя одне одного?
Що таке глемпінг?
Це що ж зв'язано з яєчками?
Яка начинка у яворівського пирога?
Хай буде диня!
Переможець отримає 100 тисяч гривень.
Ого! Ваше завдання зважити курку, індичку.
Місто і село. Прем'єра 27 березня о 20-й на новому каналі. З 19 березня щосереди. Фіма Константиновський влаштує іспит поколінням.
Машина! Це шоу, в якому ви будете протягом 5 раундів відповідати на питання з покоління суперника.
Хто краще розбирається у техніці?
Та ми ж до ранку тут будемо.
Хто швидко орієнтується в шоу-бізі?
В якому жанрі співають Тревіс Скотт, Кендрік Ламар?
Як воно?
Та яке покоління дійсно рулить?
Давайте всі разом!
Ми справились.
Вік на вік. Прем'єра з 19 березня о 20-й на новому каналі. Завтра.
Добрий вечір, я маньяк.
Ви не дуже схожі на маніяка.
Серйозно, будемо зараз серед ночі іншого маньяка шукати. Який вже є.
Зустрічай тиждень файно.
Я ніякий не ухилянт, груди справжні.
Ага, Та, ти серйозно, давай!
Можете помацати.
Перепрошую, помилочка вийшла невеличка.
VIP Тернопіль. Прем'єра. Завтра о 20-й. Дивись на світ. По-новому.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Сьогодні, коли цілі міста стають на колеса,
Хто цим володіє, контролює світ.
Починаються перегони за життя.
Ми маємо знищити Лондон, поки він не знищив нас.
Смертні машини. Сьогодні о 20:50 на новому каналі.
Джек.
Відважний, але марний жест, Джек Бруно. Це ж діти.